Вітаю! З вами Загороднюк Вячеслав, і це відео буде дещо відмінно від усіх інших, які ви могли бачити на моєму каналі, тому що у ньому я розповім про себе та про цей канал, розкажу, яким я бачу його майбутній розвиток та взагалі, чому я почав записувати ці відео. Отож, для початку коротко розкажу про себе. Я кандидат філософських наук, викладач філософії, досить довго, саме більше п'яти років працював у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Спочатку на кафедрі історії української філософії та культури, викладаючи курси культурології та історії української філософії. І саме звідси моя цікавість до мистецтва, до культури, всього, з чим пов'язана. Далі я працював на кафедрі філософії та методології науки, де викладав здебільшого загальний курс філософії та працював зі студентами-іноземцями. На даний момент я займаю позицію postdoctoral fellow, або, простими словами, дослідника в університеті Торонто. Мій, моя сфера наукових інтересів як філософа здебільшого лежить у межах історії філософії. Я є спеціалістом з філософії раннього модерну, а саме британського емпіризму. Тому якщо ви бачите такі відео про таких персонажів, як Джон Лок, Джордж Берклі або Девід Юм, то швидше за все це відео, які є профільними для мене, тобто ви можете очікувати на якусь більшу експертизу. Разом з тим, історія філософії мені завжди подобалась, тому що в філософії для мене цікаво простежувати розвиток, зв'язки, еволюції, слідкувати за тим, як змінювалося розуміння понять. Тому, на мою думку, досить логічно почати з викладу короткої історії філософії і потім переходити до більш детальних та широких тем. Мистецтво завжди було у сфері моїх інтересів. Так вийшло, що мені дуже пощастило з сім'єю, і з раннього дитинства ми ходили в музеї, я дивився на картини і цікавився історією тих художників, і здебільшого біографії художників вони приховують чимало цікавих фактів. І знов-таки у історії мистецтва є той самий розвиток, через нього можна подивитися загалом на історичний процес, на розвиток культури, на те, якими є тенденції того чи іншого часу. Навіть сучасне мистецтво дуже показове у цьому, хоча воно дуже багатьом не подобається. І так само історичний процес. Скажу більше, коли я вступав до вузу, вибір переді мною стояв невеликий. Або філософія, або історія, тому що мені завжди подобалось читати. А саме на цих двох факультетах, на мою думку, <laughs> саме і треба читати. Але так вийшло, що я став філософом і абсолютно не жалкую про цей вибір. Тому історію я продовжую цікавитися, і ви побачите відео про історію, про моє бачення історії на цьому каналі. Тепер декілька слів про те, чому я вирішив завести свій канал на Ютубі та що буде відбуватися на цьому каналі, що вже відбувається на ньому. Як бачите, тут є достатньо вагома частка відео, які присвячені античній грецькій філософії. І Однією з головних задач цього каналу я бачу створення курсу базової історії філософії, яка буде зачіпати основні питання та основні персоналії, починаючи від Греції, закінчуючи сьогоднішньою філософією. Річ в тім, що сама ідея зробити цей канал прийшла до мене, коли я побачив, що сьогоднішнім студентам, здебільшого не філософам, відео здається легким та цікавим методом засвоєння матеріалу. Тобто вони іноді не хочуть брати підручники, не хочуть брати першоджерела, а от подивитися досить коротке відео на Ютубі і щось звідти взяти, от це їм підходить. І я не можу їх в цьому звинувачувати, тому що вважаю, що це дуже гарний спосіб здобуття інформації. Разом з тим, україномовний сектор Ютуба відверто відстає в цьому питанні. Є декілька дуже кваліфікованих та гарних лекторів, які представляють своє бачення історії філософії. Однак таких відео багато не буває, і тим більше про деяких персоналів відео просто таки бракує, тому студенти змушені або дивитися іншими мовами, або знов-таки не готуватися, або е, читати підручники, чого вони, можливо, не хочуть робити. Тому я вважаю, що е, мати базовий курс філософії українською мовою, е, який буде складатися з коротких, зрозумілих, але достатньо е, професійних відео, я сподіваюся, е, буде дуже корисно для українського студентства, оскільки філософія є базовою дисципліною і кожен студент рано чи пізно має пройти через це нелегке випробування. Разом з тим, я дуже добре усвідомлюю ті проблеми, які здебільшого стоять перед студентами, які мають всього десять лекцій, десять семінарів, можливо, для того, щоб вивчити весь курс філософії. І дуже часто вона їм здається нудною, непотрібною і е, якоюсь дуже зарозумілою наукою, невідомо про що, особливо, якщо це студенти з практичних спеціальностей. Тому е, у своїх відео я намагаюся е, говорити досить таки неформально, подавати матеріал так, щоб це можна було легко зрозуміти, легко сприйняти, наводити приклади, е, зробити філософію трішечки більш живою та доступною студентам. Разом з тим, після того, як я вже почав публікувати ці відео, для мене стало зрозуміло, що YouTube – це дуже гарна платформа для того, щоб викласти свої погляди з якихось інших галузей наук або просто стосовно моїх захоплень. І зрозуміло, що тому я звернувся до мистецтва. Оскільки коли мені довелося читати загальний курс історії культури, то так вийшло, що я його читав майже з нуля. І єдине, про що я дуже добре знав у культурі, то було мистецтво, тому курс дуже швидко перетворився на історію мистецтва. І мені цікаво розповідати про картини, про художників, про те, яким це чином розвивалось, які події, які напрями, як все змінювалося та який прогрес відбувається у історії мистецтва. Я не вважаю, що є гарні або погані напрями у мистецтві. Я вважаю, що кожен з них прекрасний по-своєму, і буду намагатися це розкрити у своїх відео.
І зрозуміло, що третьою і, мабуть, найбільш важливою на даний момент складовою є аналіз історичного процесу, причому, швидше за все, аналіз через якісь філософські книги, які будуть стосуватися тих подій, які відбуваються зараз. І на прикладі е, моєї серії лекцій за роботою Теодора Адорно «Критика авторитарної особистості» ви можете побачити, як я планую це робити. Тобто для мене є якась книга, яку я здебільшого читаю, яка представляє інтерес для мене, і через неї я намагаюся зробити певну проекцію на сьогоднішній світ. На жаль, на даний момент іде жорстока та кривава війна Росії проти України, тому філософ, на мою думку, має бути публічним та має висловлювати свою позицію стосовно того, що відбувається. І е, тому мені дуже імпонує робота, наприклад, історика Тімоті Снайдера, який дуже активно веде просвітчу діяльність, розповідає про Україну, збирає кошти і висловлює свою позицію, що він рішуче проти цієї війни і він зробить все, щоб вона закінчилася перемогою України. В цьому я всіляко поділяю його. Серед тих задач, які я ставлю перед собою у цьому каналі, є ще декілька, які я досі не розкрив. І я думаю, що рано чи пізно тут має з'явитися англомовна секція, де я спробую розповісти англійською мовою про українську культуру, про українську філософію та зробити це для широкого загалу, для того, щоб певним чином популяризувати Україну. Тому що, як я бачу, кількість матеріалів з історії України англійської вже є істотною. Але того самого не можна сказати про культуру, особливо історію культури, про мистецтво, історію мистецтва і особливо про філософію. Тобто, оскільки ми маємо певні проблеми з перекладом українських філософів на інші мови, а саме їх просто не існує, то дуже важко ознайомити західну публіку з українською філософією, дуже важко взагалі дати і зрозуміти, що це таке. Тому я сподіваюся, що на певному етапі мені вдасться викласти своє бачення української культури, філософії англійською мовою. І також я думаю, що з'явиться більш легка секція, в якій я буду говорити про книги, які я читаю, оскільки я читаю дійсно багато, і люди дуже часто мене запитують, ті, хто знають особисто, а що почитати, що цікавого порадиш. І я думаю, що <laughs> мій досвід дає мені певні підстави для того, щоб відповісти на це питання. Тому я буду брати випадкову книгу, яку я недавно читав, яка мені сподобалася, або яка просто сильно мене зачепила, та робити на неї коротенький огляд, без спойлерів, і ви будете самі вирішувати, чи вам це читати, чи ні.
Наостанок я хотів би запитати вас, мої глядачі, а які у вас відносини з філософією? Які, хто ваш улюблений філософ? Як проходив ваш курс філософії в університеті, якщо ви його мали? Та які відео ви хотіли б побачити на цьому, на цьому каналі? Що ви хотіли б почути? Загалом я буду радий відповісти на ваші питання, які ви будете задавати під цим відео. І закликаю вас підписуватись на мій канал та слідкувати за оновленнями. Дякую за вашу увагу.